Будемо обговорювати з нашим гостем. Це Дмитро Разумков, голова Верховної Ради з 19 по 21 рік, народний депутат, лідер розумної політики. Пане Дмитре, я рада вас вітати у нашому етері. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
От про мобілізацію 25-річних розпочнемо. Це, мабуть, одна з найгучніших таких змін в законі про мобілізацію. Ну, її причини, звісно, очевидні, але чи існують якісь ризики от у зв'язку з цим нововведенням? Ну, до прикладу, брак молодих спеціалістів в окремих цивільних галузях.
Ну, дивіться, це вже не питання закону про мобілізацію, це питання закону, який був підписаний президентом. Буквально вчора він його підписав. Це закон, який був проголосований рік тому. Він його не підписував, він лежав в шухлядці Офісу президента, підписав він його лише вчора. І дійсно зараз будуть дублювати цю норму в законі про мобілізацію, але це лише продовження, тому що по факту 25 років вже прийнята норма, і в законопроекті 10449 її немає. Чи повпливає це негативно на економіку, важко зараз сказати, тому що ніхто не може мені відповісти. Я багато разів задавав це запитання. А скільки ви плануєте мобілізувати додатково людей, якщо змінюється призивний, ну, скажімо так, вік мобілізації з 27 до 25? Всі розводять руками, ніхто не знає, ніхто не може це сформулювати. І навіть коли приймався той законопроект, який вже став законом, який був підписаний президентом, наша команда розумної політики за це не голосувала, але ми так само наполягали, щоб ця інформація була надана, хоча б приблизно. Такої відповіді немає. І друге запитання, скільки це буде коштувати державному бюджету, чи закладені на це ресурси? Відповіді так само ні, тому що бюджет, коли приймався, він приймався, виходячи з того, що мобілізаційний віковий ценз буде складати з 27 до 60 років. Тому дуже багато запитань, як це відобразиться на економіці, як це відобразиться на державі. Але ще більше запитань в законопроекті про мобілізацію 10449. Це той законопроект, який ще не прийнятий. Ви, я впевнений, наші з вами телеглядачі багато про нього чули, знаєте, але він ще не прийнятий як закон, а вже нашкодив Україні і українській армії, і українській фінансовій системі, і Україні як державі, яка хоче повернути людей, які виїхали за кордон, і створив багато точок напруги всередині країни і всередині українського парламенту. Тому той законопроект, який був запропонований президентом через Кабінет міністрів, так званий закон про мобілізацію, він абсолютно нелогічний, неправильний, не вирішує поставлених питань, не дає відповіді на поставлені питання, але створив багато ризиків, про які я вже зазначив раніше. Якщо треба, можу більш детально про це розповісти.
От, пане Дмитре, буквально така ремарка. От чому президент підписав лише тепер закон, ну, так що Рада проголосувала його ще минулого року?
Він не хотів брати на себе відповідальність політичну, він максимально затягував цей процес і, розуміючи, що це може не пройти в законі 10449, в нього, мабуть, не було інших можливостей, як це не зробити. Або це було зроблено знову для того, щоб, знаєте, не так швиденько підписати, щоб на це не звернули увагу. Я впевнений, що українське суспільство на це звернуло увагу, дивлячись на телеграм-канали, дивлячись на те, що пишуть люди в соціальних мережах, це дійсно так. Ну, це краще, аніж то, що він і його команда прописала в цьому законопроекті 10449, тому що до того моменту, як я і мої колеги з розумної політики, інші народні депутати, яким хотілося б окремо подякувати і за допомогу, і за розумну підказку, знайшли, що цей законопроект дозволяв би мобілізувати хлопців фактично там з 18-19 років. Ми це знайшли, надо віддати належної позиції комітету. Я сподіваюся, що вони допрацюють зараз і дадуть комітетськими правками. Шкода, що вони не прийняли правки розумної політики, але вони виправлять це за рахунок своїх правок. І після цього вже будемо відстоювати це питання в залі. Але я думаю, що в зв'язку з тим, що ми це знайшли, підняли на поверхню, я не знаю, чи це абсолютна помилка і непрофесіоналізм тих, хто писав цей законопроект, чи це закладалося навмисно і просто хотіли протягнути для того, щоб мати такий рычаг потім для українського суспільства, не знаю. Але я практично на 99% впевнений, що ми цю проблему знімемо або на рівні комітету, або на рівні вже зала. Інакше цей законопроект просто не пройде. Тому завжди треба дивитися і рахувати на 1, 2, 3, бажано 5 кроків вперед. На жаль, це не може робити Офіс президента. Тому сьогодні ми маємо ті проблеми, які маємо.
Пане Дмитре, власне, повертаючись до попереднього питання, от цікаво би було почути, що, власне, не так з цим законопроектом. От ви згадали, що можете детальніше розповісти.
З задоволенням. Він, коли з'явився в стінах парламенту, ви пам'ятаєте історію про блокування рахунків. Лише ця історія нашкодила українській фінансовій системі гірше, аніж наступ росіян 24.02.22 року. Просто вдумайтесь в це. Що відбулося? Лише за січень наші з вами співгромадяни, розуміючи, що сьогоднішній владі довіряти не можна і вірити не можна, і вони почали виводити гроші своїх з карткових рахунків. І за січень місяць вони вивели 24,7 мільярда гривень. Це більше, аніж вивели з банківської системи на початку повномасштабного вторгнення. Коли почалась історія про те, що людям будуть блокувати консульські послуги, всі швиденько, ті, хто виїхав за кордон, побігли і отримали нові паспорти на 10 років для того, щоб фактично втратити будь-який зв'язок з Україною і максимально не перетинатись більше з державними органами, в тому числі і консульствами, і амбасадами.
України за кордоном. А коли сказали, що будуть блокувати рахунки, будуть блокувати можливість керувати транспортними засобами, почали ще в суспільстві розповідати, що машини почнуть конфісковувати, хоча насправді такого в законі немає. Чоловіки почали розлучатися з дружинами і переоформлювати на них машини. Ну, якщо подивитися на пік переоформлення автотранспорту, то на минулий місяць він там зріс в декілька разів. Якщо не помиляюсь, в разів 10, але більш точно можна подивитися в статистиці, вона також є сьогодні публічною. Якщо ми з вами говоримо про питання допомоги українській армії, там немає ключових речей, які, наприклад, пропонували ми, як команда розумної політики, і інші народні депутати, але от президент запропонував 36 місяців демобілізація за рішенням Ставки Верховного Головнокомандувача. Тобто фактично це відбудеться ніколи, можна так і написати в законопроекті. А по-друге, для нього, при всій повазі до Львова, для нього немає жодної різниці, де людина несе службу. Це буде Львів, або це буде десь напрямок під Бахмутом, або Авдіївкою, або Краматорськом. Він для всіх виставив ценз 36 місяців. І будуть обирати, мабуть, тих, кого захочуть обрати, а не тих, хто в першу чергу на це заслуговує. Ми, наприклад, пропонували 24 місяці, 8 з яких безпосередньо в районах ведення бойових дій по так званій БРці. Комітет це не підтримав, я буду наполягати на цьому в залі, але паралельно з цим є інші там пропозиції, будемо дивитися. Паралельно ми також подали правки про ротацію. Ротація має відбуватися не пізніше, ніж через 6 місяців. І така норма була в першому законопроекті, який вносили в Верховну Раду. Ви пам'ятаєте, що був спочатку один законопроект, потім його відкликали і внесли це на заміну. Так от в цьому вони прибрали ротацію. Тобто вони вважають, що хлопці, які стоять на фронті, вони мають стояти вічно. Знаєте, є такий вислів, хто возить, на тому і їздять, а тут хто воює, той хай воює. Це абсолютно неприпустима норма, тому що ті, хто їздить по фронту, хто спілкується з захисниками, вони знають, що люди вже морально, фізично виснажені. І ще трошки просто цей терпець урветься. Але я розумію, що на Банковій, на Грушевського, в бункерах життя трохи інакше впливає, аніж на лінії фронту. Тому в цьому законопроекті немає реально ні демобілізації, ні ротації. Плюс немає жодних, фактично жодних позитивів, які б могли стимулювати людей йти захищати батьківщину. Тобто лише батіг, але абсолютно немає пряників в цьому законопроекті. Ні для тих, хто сьогодні воює на фронті, ні для тих, хто, можливо, мав би їх там змінити.
Так само є, от ми намагалися закріпити зарплати для наших захисників. Пам'ятаєте історію про тридцятку, коли вийшов міністр оборони і сказав, нас військові попросили тридцятку забрати. Ми намагалися зараз всі доплати, виплати закріпити на рівні закону. Влада цього не хоче робити, тому що дуже зручно потім вийде якийсь інший міністр і скаже, ви знаєте, ми так поспілкувалися з військовими, вони вирішили, що їм зарплата взагалі не потрібна. Єдине, що нам вдалося досягнути, ми прийняли важливу правку, якою на рівні закону закріпили виплати в 15 мільйонів гривень для наших захисників, для родин наших загиблих захисників, для того, щоб потім ні уряд, ні прем'єр, ні хто інший не скасували свою постанову, і всі, хто втратив близьку людину на фронті, людину, яка захищала нашу з вами батьківщину, вони будуть знаходитися в рівних умовах. Це було проголосовано вже в законі 10313, і це інше про соціальне забезпечення, так само наша правка. І паралельно вона буде дублюватися в законопроекті 10449, так званому законі про мобілізацію. Але що ми змогли збити, виходячи з першочергової версії, це немає електронних повісток і електронний кабінет по бажанню, вибачте, тому що те, що було закладено в першій версії, воно не відповідає Конституції, не відповідає здоровому глузду.
Власне, пане Дмитре, хочеться почути вашу думку ще з приводу скасування от статусу обмежено придатний. Тобто, ну, закон є про додаткову перевірку цих осіб, але чи є наказ щодо переліку хворіб? От вчора буквально в нашому етері народний депутат Гончаренко заявив, що такого наказу немає. Тобто, виходить, закон є, а наказу нема. Ну, відповідно, виходить юридичний колапс.
Мені важко тут відповісти, якщо чесно. Наскільки я пам'ятаю, в законі написано, що протягом 9 місяців всі, кого написано частково придатний у воєнний стан, мають пройти переосвідчення в ТЦК, ну і ВЛК фактично. Але в законопроекті 10449 це всі мають зробити, починаючи з протягом 2 місяців після того, якщо цей закон буде все ж таки проголосований. Тому, якщо не минулим, то цим вони будуть намагатися виправити таку ситуацію. Я не знаю, чи є наказ, чи немає наказу. Знаючи, скільки робиться підзаконка, не знаю, коли він з'явиться, але тим не менш проблеми у людей можуть виникнути вже завтра, ну, як кажуть, тому що влада завжди намагається перекинути з себе відповідальність на людей, так само, як і було з електронним кабінетом і з електронними посвідками. Ще важливо те, що ми змогли досягнути, добитися нашими правками, щоб представники ТЦК пред'являли документи, щоб ми розуміли, з ким ми спілкуємось, щоб це не було якісь хлопці в балаклавах, де немає ні обличчя, ні розуміння, в якому підрозділі він служить, Часто вони неправильно себе поводять, давайте будемо відверті. Тому поліція, коли зупиняє, вона зобов'язана пред'явити вам документи, представитись, і це чесно. Так само мають робити і представники ТЦК. Паралельно були правки наші з командою про те, щоб можна було вести фото-відеозйомку, але поки що вони не прийшли, будемо наполягати в залі, тому що зараз вже є інформація, що представники ТЦК будуть носити бодікамери. Ну, я не бачу, в чому проблема, щоб людина так само могла право проводити фото-відеозйомку. Тому що зараз ми дуже часто бачимо, коли людині, до якої підходять представники ТЦК або будь-яких інших силових відомств, їм забороняють це робити. Хоча закон кожному громадянину України це дозволяє. Ми хочемо це продублювати в законопроекті про мобілізацію.
От, пане Дмитре, також чимало розмов точиться навколо військово-лікарських комісій, які визначатимуть якраз, хто з обмежено придатних готовий до служби, ну хто не готовий. І у мережі люди діляться своїми переживаннями, що от ВЛК може просто закривати очі на якийсь незадовільний стан здоров'я людей і відправлятиме навіть хворих на фронт задля виконання мобілізаційних завдань. А от ви що думаєте з цього приводу?
Я вважаю, що за це має бути в тому числі кримінальна відповідальність. Якщо ми говоримо про конкретні пропозиції, законопроект 10449, це законопроект про мобілізацію, там передбачено, що всі, хто отримав так званий білий квиток або інвалідність, починаючи з 24.02.22 року, мають пройти переосвідчення, ну, перепровіритись, скажімо так. Я з цим погоджуюсь, тому що я знаю, що багатьом ми продали ці білі квитки і тому подібні речі. Але що пропонуємо ми, відповідна правка є, будемо на ній наполягати для того, щоб всі знаходились в одних умовах. Якщо людина проходить ВЛК, якщо підтверджується, що вона абсолютно здорова, то ті, хто їй видав довідку про те, що вона непридатна раніше, мають понести відповідне покарання. Тобто має бути заведена кримінальна справа, розслідувана і винні притягнути до відповідальності. Тому що якщо цього не буде, то просто по другому, по третьому колу будуть обілечувати, вибачте за сленг. І ще й якраз у той випадок, який ви говорите, коли всіх будуть визнавати придатними, тому що так буде набагато легше, набагато простіше, і план буде виконуватись. Але це точно буде нечесно, особливо по відношенню до тих, хто дійсно не може нести службу сьогодні. А ті, хто буде мати більше грошей, вони знайдуть аргументи, ну, якщо можна так сказати, аргументи, чому їх не має бути на фронті. Таких також вистачає.
От, пане Дмитре, ще одне правило, яке змінив уряд щодо виїзду студентів чоловіків за кордон, що вони передбачають? От хто матиме змогу виїхати?
Я, якщо чесно, не вивчав цю постанову уряду, буде трошки не зовсім коректно мені її коментувати, не знаю.
Але от чи не закладає, на вашу думку, ця зміна, ну, корупційну складову от у вишах, можливо, так, вашу думку з цього приводу, що от чоловіки раніше тільки жінки, студентки могли виїхати за кордон, зараз вже і чоловіки-студенти зможуть це зробити?
Я, оскільки не бачив, не вивчав глибоко цей документ, то там треба розібратися. Якщо є механізми, які гарантують повернення цих хлопців назад, окей, я не проти, тому що можна поїхати, пройти стажировку, повернутися більш фаховим спеціалістом, особливо якщо ми говоримо про медиків, то це ті люди, які рятують наших захисників і рятують наше з вами життя дуже часто. Тому тоді я не бачу в цьому великої проблеми. Але якщо це буде лазівка для того, щоб виїхати і знову там загубитися назавжди, і таким чином ми втратимо і молодь, і майбутніх лікарів, то тут є питання, оскільки я, ще раз повторю, не так глибоко дивився цю постанову, її треба вивчити і зрозуміти, який механізм і який механізм повернення закладає уряд, звідси можна буде рухатись. Тобто я не проти самої історії отримання додаткових знань будь-де, в тому числі за кордоном, але я абсолютно проти того, щоб це був механізм для ухилу від захисту батьківщини.
Власне, на завершення, от щодо бронювання, є інформація, що бізнес зможе забронювати до 50% від військовозобов'язаних співробітників. Чи відомо загалом про умови цього бронювання?
А в даному випадку це добре, коли бізнес зможе бронювати тих, хто їм потрібен для того, щоб працювати, для того, щоб забезпечувати бюджет і для того, щоб люди залишалися в Україні. Я був категорично проти так званої мобілізації, відкосу від мобілізації для багатих, а бідні мали йти служити. Ви пам'ятаєте ці геніальні в лапках ідеї про те, що давайте ми будемо сплачувати плюс 20, плюс 30 тисяч і таким чином бронюватися і не потрапимо на фронт, або там додаткові податки і тому подібне. Абсолютно маячня, тому що навіть військові кажуть, добре, ми готові, давайте ми будемо платити по 20 в місяць і йти додому, а замість нас хтось інше прийде. Тому що для тих, хто не воює, ви сьогодні такий аргумент і таку можливість даєте, а в нас такої можливості немає. Щодо бронювання, погоджуюсь, хороша ідея. Тут важливо, щоб вона дійсно працювала чесно і для всіх, а не для обраних. Паралельно в цьому ж законопроекті, недолугому про мобілізацію, про який ми вже сьогодні говорили, там є багато поганих норм про мобілізацію транспорту. Ну, наприклад, ми пропонували, щоб було обмеження, що у одного підприємства не можна забирати більше 30%. Тому що якщо, наприклад, є перевізник, у Львові їх багато, наприклад, які, ну, наприклад, 100 автобусів, і ви в нього заберете 30%, то інше підприємство, інша частина підприємства буде працювати, будуть робочі місця, будуть зарплати, будуть податки, будуть забезпечені родини. А якщо ви заберете всі 100%, то всього цього не буде. Ще й люди, які там працюють, прийдуть до держави і будуть просити, щоб їх фінансово забезпечили виплатами по безробіттю. Але це вже, знаєте, план на два ходи і на два кроки, і, на жаль, ті, хто писав цей закон, так глибоко не думають. Ці правки поки що не підтримані, будемо так само робити все для того, щоб вони прийшли в залі. І для того, щоб було кому і кого мобілізувати і з одного боку, а з іншого боку дати можливість броні для забезпечення тилу і забезпечення наших захисників зарплатами, доплатами, формою, бронежилетами, снарядами і багато інших речей, які сьогодні дронами, які потрібні фронту. Тому що більша частина сьогодні забезпечується завдяки волонтерам, а не державі. А держава часто розкрадається.
Тобто має бути міцний економічний тил, щоб був міцний фронт, так, скажімо?
Абсолютно вірно, але повинен бути і баланс, і здоровий глузд, і поменше корупції.